Усіх вихованців академії. Команда встигла зіграти, і зараз вона в атаці. Удар! І за достатньо часу для того, аби побачити більше, ніж один гол. Відпасовує ліворуч. Ясін на ударній позиції. Як же ж за... Кропивницький один два. Це така перша е, несподіванка. Проходить удар і гол! Забиває зараз Максим Іушин. Який чудовий м'яч з гострої позиції прямісінько у лівий кут воріт. Що ж, відкриває зараз е, Іушин рахунок один нуль. Досить ефектно конвертували цей епізод, можливість розвести м'яч за ауту і забивають. Удар проходить, подивіться, який було замало для того, аби бодай зараз зрівняти рахунок. Пас ліворуч хороший. І подвоює перевагу зараз команда Хлібодар А два незадовго до перерви. Хороший момент. І зараз Іушин, якщо не помиляюся, оформлює дубль. Максим Іушин. Чудово він зіграв на добиванні, перебував в тому місці і в той час. І, власне, записує до свого активу дубль. Максим Іушин. Перехоплення не відбувається. І зараз вихід віч-на-віч з воротарем не рятує зараз Пономаренко свою команду. Натомість забиває ще один м'яч Хлібодар А два. три нуль рахунок. Вітаємо команду із голом. Вочевидь, Максим Скоров зараз відзначився. Номер десятий. Так, Максим Скоров, один із найкращих бомбардирів Хлібодару А два в чемпіонаті області. І зараз він на турнірі забиває ще один свій м'яч. три нуль – це вже дійсно впевнена заява на перемогу. Ясін неодноразово він сьогодні розганяв атаки, був мотором своєї команди в атаці. Зараз був на нього пас, він його не прийняв, але м'яч таки підхопили. Постільняк, зараз Ясін. Варт спецбуд з Рівного. Центральний поєдинок третього туру в хорошому турнірі. Перехоплення, є пас і зараз забиває четвертий м'яч команда Хлібодар А два. Четвертий забитий м'яч. Чудово грають гравці цієї команди сьогодні. І забиває Номер Номер вісім.
Четвертий м'яч провів Дмитро Тюпа.
Дмитро Тюпа відзначається забитим м'ячем. Зараз глядачам. Для вас цей матч коментував Олег Нападій. Зовсім скоро розпочнеться фінальна зустріч цієї групи між командами «Сапфір» і командою «Варт Спецбуд».